Погода в Україні скоро погіршиться. Після першого бабиного літа в Україну увірветься похолодання з сильними дощами. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко. За її даними, перші дощі налетять на Україну вже 13-15 вересня. Однак, за даними синоптика, найближчими днями буде тепло, сонячно та сухо. Вечори та ранки будуть достатньо свіжими. Температура повітря +20, +25, на північному сході +18, +22, а на півдні до +28 градусів. Кияни! Лишіть свої прибирання, консервації та осіннє миття вікон на потім. Всі на вулиці. Там буде гарно. Сонце і плюс 22 градуси. Йдеться у повідомленні. Справжня спека огорне Україну 12-13 вересня. Також стало відомо, якою буде осінь 2023 року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022 року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.